Допоможи Добрику і Веселинці облаштувати територію садочка. Назви предмети, які ти бачиш. Підкресли ті, які є на території твого садочка або майданчика, на якому ти часто гуляєш. Обведи ті, які б ти хотів додати. Якщо такого немає на картці, домалюй. Спробуй уявити себе будівельником. З LEGO побудуй макет дитячого садочка, паркан і не забудь про те, що знаходиться на ігрових майданчиках. Скористайся предметами-замінниками. З нетерпінням чекатиму фото твого будівництва. Успіхів тобі! До нових зустрічей!